У зону відчуження Петра Пономаренка із Кременчука відправляли двічі. З того часу у нього почалися головні болі, проблеми із тиском та зором. Нині у рідному місті чоловік опікується проблемами ліквідаторів та їхніх сімей.
Позапрошлому році то було дві з половиною тисячі, а зараз десь отак от дві тисячі п'ятдесят членів. Кожний рік дуже багато помирає, тому що ви самі розумієте, самому молодшому ліквідатору Чорнобильської аварії п'ятдесят років.
Петро Романович пам'ятає, як із молодого міста Прип'ять евакуйовували місцевих жителів, а побачивши через три десятки років на цьому місці пустку, був вражений.
Багато об'єктів отих розру-, розруйнувалось. Вже скільки, тридцять років пройшло. Прип'ять, з якої ми вивозили населення, евакуйовували. Там, ну зовсім, там все позаростало.
На зустрічі у Полтаві всі очільники громадських організацій чорнобильців отримали примірники книги, створеної до тридцятиріччя із дня техногенної катастрофи. Видання має тисячу триста сторінок і містить інформацію про вісімнадцять з половиною тисяч чорнобильців з нашого краю. Також примірники відправлять у бібліотеки та музеї.
Ми пишемо про людей, які в більшості вже відійшли в засвіти, а ті, хто залишився, мучаться хворобами. Ми пробували в якійсь мірі відновити хоч якусь справедливість до цих людей.
Ліквідаторам вручили нагороди керівники Полтави та області, а також голови обласних організацій чорнобильців. Зустріч приурочили до Дня вшанування ліквідаторів аварії на атомній електростанції. Його відзначають чотирнадцятого грудня, коли захисну споруду над четвертим енергоблоком ввели в експлуатацію.
Це була в вісімдесят шостому році перемога, яка, на мою, як на мою пам'ять, визначалася десь на, можливо, двадцять років, можливо, трошки більше. Але ж сталося так, що простояв той бідний той реактор, правда, розрушений вже, нами потім заліплений.
Нагадаємо, у листопаді цього року над четвертим енергоблоком встановили конфаймент – нову захисну споруду вагою понад тридцять шість тисяч тонн. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.